В результаті другої пожежі на цьому будинку, перша була пожежа, яка фактично зруйнувала дах. Вчора була друга пожежа. Причина встановлюється, але ми сьогодні зрозуміли, що ми маємо відновити цю, цей дах і повернути людей в свої домівки. Сьогодні така виїзна нарада, всі служби наші відповідальні знаходяться тут, розмовляли з людьми, заспокоїли. Слідство встановить, встановить причини, чому це відбулося. Ця будівля пам'ятник архітектури місцевого значення, тому будемо розробляти план. Але це буде довготривала, відносно довготривала процедура, тому ми сьогодні розробляємо план встановлення тут такої тимчасового даху, який буде захищати дом від руйнувань.